Так стартують найстарші учасники обласних змагань серед мопедистів та мотоциклістів. Їм від шістнадцяти до двадцяти двох років. За їхніми плечима десятирічний досвід. Та його подекуди стає замало, особливо коли техніка підводить. Інших учасників таке не відволікає. Впевнено продовжують змагання. Костопільчанин Роман Кізицький на своїй «Ямасі» рішуче випереджає суперників. У цьому заїзді фінішував першим, радіє перемозі.
Дійсно було важко. Суперники нелегкі. Ну, ну я переміг.
А от восьмирічний Максим з Рівного до заїзду тільки готується. Сподівається, його мопед з об'ємом двигуна п'ятдесят кубічних сантиметрів не підведе.
Я буду стартувати на старті самим першим, буду на поворотах дуже близько проходити.
Підтримує Максима дідусь, а заодно і власний тренер. Каже, онук пішов його стопами. Мопед – це подарунок діда. Невдовзі планує придбати новий, бо успіхи хлопчини очевидні.
Повний сезон він в прошлому році він відкатав, був на, в Корці на чемпіон... Кубку України, на чемпіонаті області, в Могилянах на чемпіонаті області. І на всіх цих змаганнях він був третім.
Загалом на змагання з'їхалося більше півсотні мотокросменів з усієї Рівненщини. Кращих визначали у шести класах.
Два класи мопедиків п'ятдесят кубічних сантиметрів, старша молодша вікова група, мотоцикл вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів, також старша молодша вікова група, мотоцикл сто двадцять п'ять стандартний і мотоцикл вільний сто двадцять п'ять кубіків. Кожен, кожен, в кожному класі буде два заїзди, тобто по останньому заїзді визначається, ну, хто в, за, за, за результатом двох заїздів визначається переможець.
У підсумку найспритнішими виявилися хлопці з Костопільського району. Їм дещо поступилася володимирецька команда. Третіми стали рівняни. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.